Пане Іване, пропоную вам почати із нових заяв від Дональда Трампа. Він сказав, що якщо ця війна не буде врегульована, я надішлю Україні ракети «Томагавк». Це неймовірна потужна зброя, сказав Трамп, і наголосив на тому, що Путін виглядав би чудово, аби якби врегулював конфлікт, за його словами, в Україні. І Трамп сказав, що думає, що він збирається це зробити. Подивимося. Знову одні заяви, конкретних дій немає, проте тут в контексті томагавків поки що рішення не прийнято остаточне про те, як такі заяви можуть впливати і впливають на переговорні перспективи щодо мирного врегулювання на самого Путіна, адже в Росії реагують на це і реагують доволі різко щодо постачання далекобійних ракет. Тут ваша думка.
Ну, насамперед, давайте згадаємо, що ще не так давно Україні казали в Сполучених Штатах Америки, що взагалі навіть не кажіть про томагавки, ця тема закрита. І що ми маємо зараз? Президент Сполучених Штатів Америки говорить, що не виключає, що може надати томагавки. Тобто в риториці, яка е, оточує нашу війну, е, з'явився термін томагавки не з української сторони, а з американської сторони. Тобто американська сторона, вона, ну, давайте так обережно поки що казати, не виключає сценарію, за яким вони будуть надавати ці ракети. Я розумію, що багато глядачів, які чули, слухали військових експертів, скажуть, що це ж морського базування ракети, що нам вже кораблі ніхто не дасть, тобто навіщо нам ця ракета? Хоча насправді ця ракета, вона не нова, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року розробка, їх вже переробили і під запуски з наземних платформ, тобто тут кораблі не обов'язкові. Тобто це вже полегшує ситуацію використання Україною цих ракет. А далі, далі, ну, я розумію, що поки що це слова, які не підтверджені фактами, але ось те, з чого почав, що а, те, що раніше казали неможливо, зараз абсолютно обговорюють. Я тут вкотре згадаю статтю, на жаль, не згадаю джерело, але там була така фраза, що якщо проаналізувати, це було приблизно рік тому сказано, що якщо проаналізувати повномасштабну війну Росії проти України, то Росія неодноразово казала, що ось це червона лінія, яку не можна перетинати. Підрахували, що, здається, двадцять шість червоних ліній початку повномасштабної війни вже перетнули. Коли Росія казала, ні, це не можна робити, це зробили і нічого не було. І навіть така, це, якщо не помиляюсь, або New York Times, або якесь з американських видань, вони написали, що навіть з'являється певний такий азарт у Сполучених Штатів Америки перетинати ці лінії, тому що кожного разу, коли Росія говорить, що ось ця червона лінія, не можна це робити, в США починають думати, о, а давайте ми це зробимо, ну якщо це не можна робити, то Це ж обов'язково треба зробити. Тому поки що так, це безумовно нова сторінка, це нові можливості. Будуть вони чи ні, подивимось. Але по великому рахунку Росія вже використовує подібні ракети зі свого боку і використовує їх з початку повномасштабної війни. Заява Росії, що це ракети, які можуть нести ядерні заряди, ядерні боєголовки, але Росія також використовує ракети, які можуть нести ядерні боєголовки, тобто це також нічого нового в цьому не буде. Тому це, скоріш за все, буде чергова сторінка, на яку Росія абсолютно, якщо дійсно Україна їх отримає, на яку Росія реагувати не буде, навряд чи це буде геймченджером, але те, що це суттєво поскладнить Росії ведення війни, це факт, ба більше, це створить загрозу того, що, знаєте, зараз же ми наносимо удари переважно дронами по нафтопереробним підприємствам, ми їх виводимо з ладу, але не руйнуємо. А тут же появиться перспектива саме руйнації нафтопереробних підприємств, а отже ще більше проблеми для російської економіки.
А така проблема вже існує, і ми спостерігаємо дефіцит бензину по майже усій території Російської Федерації, в багатьох регіонах, містах, і хочеться вірити, що надалі цей дефіцит і буде продовжуватися. Проте варто його підкріплювати діями, і як запуск безпілотних літальних апаратів, не тільки, так само санкції і тиск. Але тут про тиск в контексті наступному, пане Іване, що на близьке оточення Володимира Путіна потрібно посилити тиск через конфіскацію їхнього особистого багатства. Таку думку сказав віце-президент Парламентської асамблеї Ради Європи. Він сказав, що потрібно використовувати ці кошти на відбудову України. Він про це сказав в одному з інтерв'ю, і лорд Дон Туїнг вважає, що потрібно йти за особистим багатством керівників Росії. І сказав, що люди, які керують Росією, дуже багаті, це очевидний факт, вони розбагатіли на спинах трудящих росіян. І, за словами Туїнга, воля цих осіб ґрунтується на їхньому багатстві. Теж, які міжнародні правові перепони взагалі існують для примусової передачі приватних активів, розміщених у юрисдикціях третьої держави? Загалом, наскільки це реально натиснути на близьке оточення Володимира Путіна, і теж як та на що це повпливає?
Ну, безумовно, про це слід казати. Знаєте, я згадую січень дві тисячі двадцять четвертого року в виданні Project Syndicate вийшла стаття Нобелівського лауреата з економіки Джозефа Стігліца. Він написав, що, <clears throat> по-перше, основна перепона, яка є, і все, що вона, до речі, існує, щодо передачі Україні заморожених російських активів, це те, що країни, де вони знаходяться, насамперед Бельгія, адже в мережі Євроклір сто дев'яносто один мільярд євро активів Центрального банку Росії заморожені з початку повномасштабної війни, Так ось, то чому, власне, там в лютому, в березні, в квітні казали, що ці гроші передадуть Україні, а вже в травні двадцять другого почали казати, що ні, це неможливо, тому що тоді вирішили, що це підірве довіру до країн, які це зроблять. І ось, власне, Джозеф Стігліц в своїй статті від січня двадцять четвертого року пише, що це не підірве довіру. Просто треба, що всі гроші так чи інакше тримають в країнах так званого колективного Заходу. І якщо це буде спільне рішення колективного Заходу, то альтернативно лишиться і, відповідно, ніякої довіри не підірветься, тому що всі будуть так чи інакше тримати гроші там. І що, до речі, цікаво в цій статті написав Стігліц, що якось, коли ми ведемо дискусію з приводу російських активів, ми завжди кажемо ось ці триста мільярдів, і ми її сприймаємо за так звані сто відсотків, тобто це максимум суми. А Стігліц написав, ні, це не максимум суми. Там ще є гроші, пов'язаних з російською владою, бізнесменів, які цілком можливо є лише номінальними власниками, а реальними власниками є якраз представники російської влади. І тоді сума буде значно більша за триста мільярдів доларів. Тоді там може бути і трильйони більша сукупна власна сума всіх цих активів. Тому тут також за нею слід, слід ну, відслідковувати ці гроші. І це, серед іншого, буде створювати тиск на оточення Путіна, на тих самих людей, які тримають його гроші, тому що вони будуть розуміти, що через, а, акти, через дії а, російської влади їх активи можуть розглядатись як активи, якими володіє російська влада, що вони є номінальні власники, і вони також будуть заморожені, включаючи активи, які реально належать цим людям. Тобто я називаю це мотивація прославутої табакерки, яка свого часу вирішила там долю е, Росії, принаймні її вектор її розвитку, е, коли була вбита царя, і ось це натяк на те, що вам також слід щось зробити своїм керівником. Ще, до речі, важливий момент – це побоювання щодо юридичних моментів. Неодноразово той же Еммануель Макрон казав, що ось це може створити юридичні проблеми. Так, позови будуть. Тому от те, що зараз Бельгія говорить, що ми не проти, але давайте в передачі Україні оцього репараційного кредиту, як його зараз називають, але давайте, щоб це не лише Бельгія в судах відбивала атаки, які будуть, а щоб це всі партнери по Великій Сімці та інші країни, які так чи інакше долучують, приєднались до цих санкцій, вони також будуть допомагати Бельгії відбивати. А, тому що юридична складова важлива, але ось я згадував про Джозефа Стігліца і січень двадцять четвертого року, а в лютому дві тисячі двадцять четвертого року Блумберг опитав а, юристів. І юристи написали, що так, це абсолютно законний крок. Тобто нема ніяких юридичних перепон. Коли говорять, що є юридичні перепони, головне правильно виписати. Тоді е, опитані Блумбергом юристи навіть е, сказали такий термін латиною erga omnes, що в перекладі означає злочин проти всіх. Тобто класифікувати дії Росії як злочин, який підриває світоустрій, відповідно на цьому базисі всі її активи забирати і продавати Україні у якості покарання за спробу підриву світоустрою. Тобто ця проблема є. До речі, якщо вже вникати в проблему заморожених активів, там ще є одна проблема, це історична проблема. Німеччина дуже сильно побоюється, що це буде небезпечний прецедент, адже нагадую, що ще двадцять другого року Польща мала позов до, до Німеччини на півтора трильйони євро за часи Другої світової війни. І там ще італійські суди також постійно приймають рішення щодо конфіскації німецьких активів за Другу світову, це при тому, що, нагадую, Італія була союзником Німеччини, але як при предмет того позовів, які йдуть, що ось Німеччина примушувала Італію бути її союзником, через це Італія втратила, тому Німеччина повинна компенсувати. Німеччина побоюється, що прецедент на рішення, що верніше рішення по Україні створить прецедент, який буде використано проти неї, і те, що ось зараз з'являється інформація, що Німеччина вже змінила свою позицію на, <clears throat> скажімо так, більш проукраїнську, це, як на мене, е- і вплинуло на початок розмов про репараційний кредит, тому що, е- скоріше за все, вона отримала запевнення, що, що проти неї це працювати не буде, а отже, нема сенсу так сильно вже е- створювати перешкоди на шляху цієї ідеї надання Україні підтримки за рахунок саме заморожених активів. Ну, подивимось, тобто це паралельний серіал, який відбувається щодо повномасштабної війни Росії проти України, але е, він також повинен врешті-решт завершитись тим, що не лише всі заморожені російські активи в повному обсязі, а ще й гроші оцих російських багатіїв, які на них цілком, можливо, дійсно записані, а реально належать російській владі, також будуть розглядатись як те, що можна забрати. І це, повторюсь, це дуже такий очевидний тиск на власників цих грошей, що якщо ви нічого не вирішите в себе, ви втратите свої гроші. Що, може, все ж таки час настав дістати табакерку?
Пане Іване, час настав вже давно, але чомусь Немає дій, до чого ми з вами повертаємося. Ви пригадали одного із нобелівських лауреатів, і тут не можу з вами не пригадати Трампа та премію миру, адже президент США Дональд Трамп зазнав такої собі болючої персональної невдачі цього року, так і не отримавши Нобелівську премію миру. І президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю сказав, що якщо Трамп натисне на Путіна і зупинить його, наступного року Україна висуне кандидатуру президента США на Нобелівську премію миру. Ну, тут давайте розглядати з боку наступного. Чи є заява президента України про можливе висунення Трампа радше політичним сигналом, а не реальною ініціативою у межах офіційної процедури? Адже ми можемо здогадуватися і, в принципі, розуміємо, що Україна таку собі вагу в цьому не має велику. І теж про те, чому все ж таки Трамп, на вашу думку, не отримав цю премію.
Ну, по-перше, знаєте, я ось коли Трамп казав, що і натякав, що хоче Нобелівську премію миру, і всі про це розуміли, знаєте, я пригадую прецедент, коли а, один з попередників Трампа, у Трампа два попередники, не лише Байден, але й Барак Обама, ось коли Барак Обама отримав Нобелівську премію миру в дві тисячі дев'ятому році, нагадую, що він президентом став двадцятого січня дві тисячі дев'ятого року, а по завершенні фактично ще року не пройшло його президентство, він отримав Нобелівську премію миру, і багато хто вважав і вважає по сьогоднішній день, що однією з причин, чому не було жорсткої реакції США на початок війни Росії проти України в дві тисячі чотирнадцятому році, була саме ця премія миру, яка загнала Обаму в певний коридор, де він дуже боявся якихось різких рухів. Тобто тут одразу згадується його попередник Джордж Буш-молодший, коли була війна Росії проти Грузії, і коли Росія реально хотіла захопити Тбілісі, що врятувало тоді Тбілісі? Те, що, як розповідав потім Михайло Саакашвілі, президент Грузії, що йому подзвонив Буш, сказав, що там я надіслав корабель, Саакашвілі сказав, ну так, я в курсі, гуманітарна допомога, на що Буш відповів, там нема гуманітарної допомоги, там військові Сполучених Штатів Америки. Якщо росіяни не зупиняться, буде висадка військових Сполучених Штатів Америки на території Грузії, і я попереджаю тебе як президента Грузії, що це буде, і завдання військових США вигнати росіян. Росіяни про це знають, і у них є час невеликий подумати, росіяни подумали і зупинились. Тому що розуміли, що їх продовження їхнього, скажімо так, руху в напрямку Тбілісі буде означати пряме зіткнення зі Сполученими Штатами Америки. Ось Обама, він не був готовий до більш жорстких кроків, як до них був готовий Буш тоді. І була анексія Крима, потім Донецьк, Луганськ і частина Донецької, Луганської областей. Тому зараз, звісно, для Дональда Трампа отримання цієї премії миру, ну, воно б могло якось негативно вплинути на подальші його кроки президентства. Тому е, і багато хто і казав, що, можливо, не, не варто так же прямо давати йому цю премію. Так, е, переможниця премії, е, венесуельська опозиціонерка, вона абсолютно правильно сказала, що вона розділяє цей приз з Дональдом Трампом. Я, я взагалі сказав би, що у разі, якщо Трамп посприятиме зміні владі Венесуелі, зміні диктаторського режиму Мадуру на більш демократичний, то цілком можливо, знаєте, якесь доповнення зробити до цієї премії, сказати, що так, у нас є переможниця, але цього б не було, якби не Дональд Трамп. Але тим не менше, ось я повністю погоджуюсь з президентом України, коли він говорить, що якщо Трамп вирішить а, поставить крапку в війні а, Росії проти України, але справедливу крапку, крапка може бути різною. Капітуляція України – це також буде крапкою у цій війні, яка нас не влаштовує. Так ось, якщо це буде е, така крапка, яка нас влаштовує, це скоріше знак оклику буде, то безумовно Україна буде абсолютно повністю підтримувати висунення Трампа. До речі, окремі депутати України, вони вже висували Трампа на Нобелівську премію миру. Тобто ми не можемо казати, що Україна не висувала. Були такі ідеї, багато хто взагалі в світі висував, але все ж таки ось сьогоднішній день такий важливий для очікувань миру на Близькому Сході. Подивимось, чи все буде так, як очікується, чи ні. Але тим не менше, повертаючись до питання Трампа Нобелівської премії України, якщо мир буде таким, який хоче Україна, я думаю, що Україна зобов'язана буде висувати Трампа на Нобелівську премію, а Нобелівському комітету також на їх місці зараз зробив заяву, перше, що певною помилкою було в дві тисячі дев'ятому давати передчасно премію миру Бараку Обамі, тому що Трампа більше зачіпає, що Обамі дали, а йому не дали. Ось щоб він чув від Нобелівського комітету, що то була помилка, і він безумовно в своїй риториці це буде використовувати. А по-друге, що дійсно сказали, що якщо в Венесуелі відбудуться зміни, і е, переможниця Нобелівської премії, е, представниця опозиції, опозиції Венесуели, яка зможе реалізувати тезу, що вона бореться саме через ці зміни, то також треба буде окремо, скажімо так, створити процедуру, за якій буде відзначена роль Трампа в цьому процесі. Отже, щонайменше дотичним до Нобелівської премії мира за Венесуелу Трамп буде, а якщо ще й в Україні потім буде мир, то це вже не просто дотичне, а ще й реально її отримає.
Пане Іване, може бути не крапка у війні, а три крапки, як продовження агресії проти інших країн, тому що і бачимо повідомлення про те, що Естонія тимчасово закрила для своїх громадян доступ до дороги, яка проходить через Саатсеський чобіт у Росії. Причиною стало те, що на цій дорозі помітили групу російських, російських солдатів. Пише Associated Press, і відео ми бачили, якщо можемо зараз його продемонструвати, будь ласка. Представники департаменту поліції прикордонної служби Естонії розповіли журналістам, що закриття доступу до дороги відбулося в п'ятницю, після того, як ось прикордонники помітили цю картину, більший, ніж зазвичай, підрозділ, які рухаються територією Росії, і вказується, що рішення було ухвалено для забезпечення захисту людей в Естонії. Чи можна варто розглядати зростання активності Росії біля Саатсеського чобота як елемент ширшої стратегії тиску на країни Балтії і не тільки, після того, як ми фіксуємо інциденти із безпілотниками, із російськими винищувачами, і зараз уже збільшення певної кількості особового складу з боку Росії?
Безумовно, відчувається бажання Росії таки розпочати війну проти Європи. Тобто оці всі провокації, вони, як то кажуть, значно частіше зараз відбуваються. І коли всі говорять, що ось, ну як Росія може напасти на країну Є С, на країну НАТО, ведь вона ще у війні з Україною, ну вона це не зробить. Ну, як на мене, це хибна а, логіка, коли говорять, що Росія це не зможе. Тому що, знаєте, окремі, от, наприклад, Сергій Ослендер, військовий оглядач з Ізраїля, він казав, що, слухайте, Росія виробляє багато військової техніки, але її не, не дуже сильно помітно на фронті проти України. Відповідно, якщо ця техніка є, якщо країна веде війну, а техніка не з'являється на цій війні, значить цю техніку готують для чогось іншого. А що може бути іншим? А іншим якраз може бути а, війна з якоїсь країн НАТО, а, як з Є С, я маю на увазі країни Балтії, так і Фінляндії, так і з неї Є С. Давайте не забувати про кордон а, Норвегії та Росії. Норвегія не входить до Європейського Союзу. Тобто тут, в принципі, гіпотетичні провокації можливі. А країни Балтії це найбільш напрошується. В великому рахунку, якщо ми трошки повернемось в часі, коли були навчання в Білорусі, то не випадково попросили перенести їх поодаль від так званого Сувальського коридору, тому що реально були певні розрахунки, що Росія може використати ці навчання, як використала навчання в лютому двадцять другого в Білорусі для початку війни проти України, так само може використати їх для цього Сувальського коридору, тобто пробування коридору до Калінінградської області Росії. Поки ця частина Росії, вона, скажімо так, відокремлена від інших територій Росії, і якщо Є С повернеться до того санкційного тиску, який був на початку війни, коли заборонялось постачання в Калінінградську область абсолютно всіх підсанкційних товарів, то це буде проблема в окремо взятому суб'єкті Російської Федерації. Тоді, нагадую, Є С трошки відіграв назад, він сказав, що це можна робити залізницею, а не можна робити автомобільними шляхами. Але там залізницею зазвичай робиться постачання, але це не на півстанції. Тобто, коли вам говорять, взагалі то не можна, але залізницею можна. Тобто тут питання до Є С, чи вони повернуться до цього тиску, і, відповідно, Росія це розуміє, цей ризик, тому ми маємо ці провокації, на які, безумовно, слід дуже серйозно реагувати. І з боку не лише країн Балтії, не лише Естонії, а й партнерів по Є С та НАТО. Тому будемо, будемо знову ж таки спостерігати, але те, що у Росії є таке бажання, і взагалі я завжди нагадую, що якщо ми згадаємо всі паради в Москві військові, там же яка ідея? На Берлін, тобто не на Київ, не на Варшаву, на Берлін. Тобто в, в сучасному розумінні Росії точка геополітичної величі Росії слеш Радянського Союзу – це Берлін тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Ось у мене таке враження, що у Путіна і його оточення є реальне прагнення повторити те, що було в травні сорок п'ятого, і ця ідея, вона основна. Просто що Україна занадто багато ресурсів у Росії забрала і, безумовно, часу, і якби не Україна, я думаю, що Росія вже і Радянський Союз відновила б до грудня дві тисячі двадцять другого року, тобто до сторічної річниці Радянського Союзу. І було в лютому таке враження, що Росія хоче це зробити, але вже все, вона втратила час. Але ж оце бажання створити війну в Європі і повна впевненість, що ніякої відповіді з боку Європи не буде, це, власне, є мотивація, яка впливає на е, хід мислення керманичів Російської Федерації.
Пане Іване, ми ще будемо спостерігати за цим інцидентом, який теж трапився нещодавно. Російський підводний носій ракет «Калібр» сплив біля узбережжя Франції. В НАТО повідомляли, що Альянс готовий себе захищати і направили слідкувати за російським коритом фрегат В М С Франції. Теж чекаємо більше деталей. Я вам щиро дякую за цікаву розмову. Було з вами приємно поспілкуватися. Я бажаю вам спокійного продовження цього дня і кажу до зустрічі. Нагадаю, що Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку.